Багатофункціональну, потужну, а головне необхідну для якісного надання послуг техніку отримали співробітники управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради.
Від благодійного фонду Stabilization Support Service нам було надано техніку: чотири ноутбука, чотири принтери, чотири джерела безперебійного живлення, чотири роутера, чотири мережевих фільтра і чотири переносних жорстких диски, що забезпечує як найшвидше і якісніше призначення допомоги, зокрема це і внутрішньо переміщеним особам, і громадянам нашого міста, які потребують соціальної допомоги.
З двадцять четвертого лютого ця потреба набула більшого попиту, оскільки послугами управління користуються не лише прилучани, а й українці, що вимушено покинули свої домівки, говорить провідний спеціаліст управління соціального захисту населення Анна Маркович.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф наша прилуцька громада прийняла більше трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. На той час було дуже важливим своєчасно зареєструвати велику кількість людей, призначити їм допомогу. Тому можна сказати, що спеціалістки нашого відділу працювали цілодобово. Вдень працювали на стаціонарній техніці, а вночі, звичайно, по наявності ноутбуків працювали вдома. І дуже приємно, що ось наша громада в межах проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту щодо реєстрації В П О» за фінансування Агентства О О Н в Україні щодо біженців отримує нову техніку.
Ноутбуки допоможуть співробітникам швидше та ефективніше опрацьовувати інформацію та надавати допомогу населенню.
А це, в свою чергу, вже збільшить рівень довіри до органів соціального захисту. Загалом хочеться сказати слова вдячності благодійному фонду Stabilization Support Services за те, що вони нам надали цю допомогу. Крім того, ми з ними вже співпрацюємо не один рік, і це не перша їхня допомога, яку вони нам надають. Наша спільна співпраця є результативною. Ми надіємося, що на те, що вона такою і буде.
Спеціалісти управління консультують, реєструють та допомагають містянам у оформленні та заповненні необхідних документів. Навіть за відсутності світла робота не припиниться, розповідає Станіслав Федоренко, завідувач сектора програмного та комп'ютерного забезпечення.
З початку повномасштабного вторгнення ми співпрацюємо з багатьма благодійними організаціями та фондами. Зокрема, за цей весь час нам було надано від благодійного фонду «Право на захист» це генератор, що забезпечує стабільну роботу навіть за відсутності та при перебоях електроенергії.
Фахівці управління постійно отримують і консультативну допомогу від регіонального куратора фонду Ірини Кулик. Така співпраця покращує знання спеціалістів управління і допомагає надавати якісні послуги прилучанам та переселенцям.